Трилери, драма, детективи і не тільки в сьогоднішньому випуску. Всім привіт! З вами канал UATrailer, і сьогодні підбірка топ серіалів, які вийшли в гарній якості за 2024 рік. Всім гарного перегляду! Абсолютне зло – це захоплива шведська драма, яка оповідає про складне життя Еріка. За свою непристойну поведінку його переводять зі звичайного класу до закритої школи-інтернату. Педагоги, не зблаговіщуючи висловлювань, охрестили його абсолютним злом і впевнені, що з нього не вийде жодного корисного учня. Але це ще не все. Еріка майже кожен вечір побиває його безжальний відчим. На новому місці Ерік знову потрапляє в атмосферу насильства та пригнічення всякої альтернативної думки. Все здається безвихідним, але навіть тут він знаходить свій вихід. Він закохується в чарівну Марію, яка працює в шкільній їдальні. Ці почуття допомагають йому протистояти групі злих хлопців, які чекають на кожному кроці. Берлін – це захоплюючий серіал, що розповідає про виваженого генія криміналу на прізвисько Берлін і його унікальну банду злодіїв. Вони вирішують зібрати свої сили в Парижі, щоб здійснити найбільш амбітне пограбування у своїй кар'єрі. Дія фільму розгортається у великому метрополісі Парижі, який є справжнім символом розкіші й багатства. Банді Берліна доручено планування та виконання масштабного ограбування, яке перехитрить усіх попередніх. Вони мають всього кілька днів, але завдання є вкрай складним. Зловмисники мають підкорити безліч хитрих перешкод та використовувати свої неповторні здібності, щоб уникнути пастки й здобути свободу. Берлін володіє неперевершеною харизмою та вмінням приймати важкі рішення. Його влучність та невідступність роблять його відмінним лідером. Ерік. Перед глядачами розгортається чудова історія, що розповідає про Вінсента. Він працює телеведучим і захоплюється ляльками. Також чоловік приділяє увагу своїм близьким. Він дуже любить свого сина Едгара. Найсерйозніший удар долі очікує Вінсента, коли син дорогою до школи буквально випаровується. Його ніхто не бачив і ніби ніяких доказів і зачіпок щодо того, що сталося, немає. Чоловік, усвідомлюючи, що не має змоги повернути сина, впадає у тривалу депресію. Він переживає через зникнення сина настільки, що не може знайти собі місця, втрачаючи контроль над усім, що колись здавалось легко. В результаті Вінсент втрачає потяг до життя, опиняється на вулиці без можливості для виживання і стає наркоманом. Одного разу він згадує про те, що було для нього найдорожчим у житті. Вінсент збирає всю волю, що залишилась в кулак, щоб вирушити на чергові пошуки Едгара. Поруч із ним немає нікого, крім вірного друга, єдиної ляльки Еріка, що збереглася.
Магазин для кілерів. Головна героїня Чон втратила батьків і вирішила переїхати до свого дядька, який володіє дивним магазином. Її життя змінюється назавжди, коли дядько раптово помер. Дівчина стикається з шокуючою правдою, що перевертає світ її з ніг на голову. Сам магазин виявляється чимось неймовірним. Це не просто місце для покупок, але й секретний центр для кілерів. Тут асортимент не обмежується звичайними товарами. Ні, тут ви зможете завантажити навіть найпотаємніші секрети і бажання. Ріплі. Том Ріплі ніколи не котирувався у ранзі великого ганстера. Він завжди мав славу серед простих дрібних шахраїв, яких зазвичай ні в що не ставлять, коли мова заходить про кримінальний світ. Одного разу йому доводиться познайомитись з одним із найбагатших людей у Штатах. Головний персонаж виявляється найнятим ним, щоб домовитись із сином бізнесмена, який тринькає гроші в Італії, повернутися назад до Америки, щоб зайнятися чимось по-справжньому важливим і серйозним. У результаті Том опиняється у пастці найнебезпечнішого світу, де панують обман, злочин, брехня і навіть убивства. Татуювальник з Освенцима. У 42-му році юний єврейський хлопець на ім'я Лале потрапляє до концтабору Освенцим та стає помічником татуювальника лагеря. Тут він знайомиться з ув'язненою дівчиною Гітою. Закохавшись, вони намагаються допомогти один одному вижити в нелюдських умовах. Поступово розвивається складна і витончена історія кохання та виживання, де Леле та Гіта стикаються з неймовірними випробуваннями та підводять силу волі, щоб пережити терор Голокосту. За їх історією стоїть справжня драма, яка вразить глядачів до самого серця.